Весь світ перейшов на так зване інтенсивне вирощування винограду. Чому? Тобто садять вже французи навіть по дванадцять тисяч саджанців на гектар. Якщо перевести це в метри, то це один метр між кущами і сорок сантиметрів, тобто між рядами і сорок сантиметрів між кущами. Уявіть собі, скільки, як густо, як картоплю, і то навіть, напевно, густіше. Чому так садять? Тому що е, зразу же, ну ви знаєте, особливість виноградної рослини. Вона в перший же рік старається зайняти як можна більшу територію навколо себе. Тобто корені виноградні практично ростуть в поверхневому жирному шарі, і вони зразу лізуть і, і, і все займають, починають жирувати і так далі. І тому е, в світі зрозуміло, якщо садити класично так, як садили, то щоб зробити нормальне вино, щоб воно було насичене, в першу чергу ароматичне і, і, і насичене в смаку, значить виноградна рослина повинна добре вкорінитися не от тим азотом, який знаходиться тут, а воно має проникнути в глибину і, на, і, і взяти звідти оці всі мікро- і макроелементи, які потрібні для того, щоб от була відповідна якість. Тому у французів навіть було раніше, була така норма, що всі, ну, не ординарні, а всі, скажімо так, марочні вина чи, ну, теруарні, робилися з, з посадок, яким не менше десяти років. Ну, а, а оскільки йде постійне нарощування, зрозуміли, що якщо садити густіше, виноград не може піти в бік, бо в бік і там же теж сусіди. І що йому лишається? Йому лишається просто відразу йти в глибину. І такий кущ вже на третій-п'ятий рік досягає тих, ну, тобто урожай з тих кущів отримується в тій самій кондиції, що з десятирічного куща. Ось, тому, е, якщо ви хочете відразу робити якісні і хороші вина, значить, відповідно, треба і буде в першу чергу подумати так, щоб не садити дуже у великі. Ну, наприклад, для нас, для Львівщини, звичайно, що відстань між рядами метр то є абсурд, тому що в нас занадто клімат сирий і багато дощів, багато вологи. І, відповідно, вам треба, ну, прийдеться боротися в першу чергу це з хворобами, ніж якість все одно винограду буде нікудишня. Тому я би от радив для нас все-таки, ну, як альтернативу, таку, ну, такий середній варіант. Тобто два метри між два або метр вісімдесят. Ну, в принципі, загальний, ну, загальна аксіома взагалі у виноградарстві, що відстань оця між Між рядами має бути на один і два, один, ну, один двадцять п'ять, один і три по, по відношенню до висоти. Тобто, якщо у вас висота е, от, шпалери там два метри, ну, то, то роблять там два двадцять, два тридцять. Я роблю висоту шпалери метр вісімдесят і роблю два метри, два метри між рядом. Зато в ряду я сажу дійсно густо, я сажу через вісімдесят сантиметрів. І ви-, і вирощую у формі одного, од-, ну, одно, одноплечий чи однорукавний гюйо. А як в наших умовах це зробити, щоб, тому що в нас всі, всі нормальні сорта треба укривати на зиму. Як його, як я його формую? Тобто от в мене посаджені кущі через вісімдесят сантиметрів. От, перший рік я вирощую один пагін, потім на другий рік я їх всіх кладу, а весною я його не, до першого, це от перший дріт, я його не підв'язую отак до першого дроту, а піднімаю отак полого до, якби до, до цього другого куща. Або навіть ще можна далі, ну неважно, головне, оцю частину можна видовжити. Чим довше ви її зробите, тим більший запас у вас старої деревини буде, і тим більша буде якість вашого вина. Навіть може, що оцей от рукав буде аж до третього виходити. І всі вони отак ідуть, ось так. Ось так ідуть багаторічні рукави, і тут от одна плодова ланка, яка, на, на якій ви зібрали урожай. Знову ж таки, осінню ви лишили перший пагін, я теж не використовую сучків. В крайньому випадку, тоді, коли перший пагін слабий, я його лишаю на сучок. А так, це все обрізається, і він, коли він отак лежить, то його дуже легко потім і положити. Тобто, тобто практично в мене там, де в мене є двадцять п'ять соток мого технічного виноградника, дві людини за один день ну, вкриває моїх півтори тисячі кущів. Без проблеми. Тобто один іде, відірвав, положив, другий землею, ну, присипав. Відповідно, перед тим треба або зразу зробити собі канавку в тому місці осінню, або прямо з весни залишити ці кущі, ну, в ряду саму канавку. І ті осінню тільки лишається прикрити його. Так.
Богдан Михайлович, вибачаюсь. Е, Зразу лишаєте рукав такої великої довжини, то не буде потім е, за- задовгий він з самого початку.
А чому?
Ну, якщо можна, е, може дехто думає.
Ні, ну якщо ви, дивіться, якщо ви, якщо ви за перший рік у вас не виріс пагін такий півтора, от я вирощую півтора метри е, зрілої лози.
Ні, перший дріт у вас на який Висоті?
Що?
Перший дріт на якій висоті?
Так само п'ятдесят сантиметрів.
п'ятдесят сантиметрів.
Тільки ще одно, зверніть увагу, якщо у вас між стовпами відстані великі, допустимо, більше, ніж три метри, чотири, п'ять, а в мене взагалі шість, то оцей дріт під навантаженням вам так просяде, що у вас грона будуть лежати на землі.
То
Тому або ви робите відстані короткі, або так як я, я через три метри ставлю дерев'яні підпори.
підпор.
Так, оце теж звертайте. Так,
Просто я кажу, якщо виросте на у вас пагін півтора метра, визріє лози, товщиною там беремо вісім-десять міліметрів.
так. Так, так, так. Ну,
Чи можна вперше, я просто я стану сюди, щоб мені так легше було видно.
так, так.
Чи зразу його, наприклад, отак дати його косу можна?
Ні.
Чи то буде погано? Чи зразу піднімати під таким кутом? Чи забагато, не буде забагато тої лози для рукава зразу на перший рік?
Ні, забагато не буде.
Не буде?
Ні. Дивіться, ви що можете зробити? Ви його так лишаєте, але завжди, якщо він у вас так дійсно визрів, то вам треба тут хоча б е, мати чотири вічка, які обов'язково треба пустити, як мінімум.
Так.
Бо якщо ви там лишите два, то вас він точно зажирує, бо виросше півтора метра такої лози, якщо ви його не нагрузите хоча б чотирма пагонами, да, він вас буде жирувати, тому обов'язково.
Зрозуміло. За що я хотів сказати?
Якщо він, якщо він у вас тонший, ви тоді лишаєте тільки два пагони. Якщо він у вас не доріс до тої відстані, то ви просто ріжете на зворотній ріст і вирощуєте заново. Але вже не один на другий рік, а два.
Воно вниз,
Обов'язково один потім викинете, але бо як знову лишите один, він опять буде жирувати.
знову жирувати.
Тобто завжди треба кущ дивитися, щоб він е, йому залишати, ну, шанс для того, щоб він не, ну, не гнався за, за вегетативною масою, бо він буде втрачати в своїй якості то раз, а вдруге, ну, і в урожайності. Оце от, от, на, от на це я хотів звернути увагу на, на, на рахунок укриття. Ну тут, тут ще можна як? Можна отак цей не строго так, а допустимо тут, як ви його вкривали, він може йти отак.
Ну так я вам вже поставив.
Отак чуть-чуть майже над землею, потім отак, потім так.
Так, міняється, так.
Ну, неважно, він по-любому потім ляже собі.
Він потім старший, він сам падає.
Так, так. Головне, якщо ви його тут положили, то тут потім весною обов'язково таки е, хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів землі заберіть. Бо як він буде лежати, то в нас він, він вас точно тут пусте корені, як, от, як казав Ярослав, і потім ви його вже не відірвете. Бо він, бо він на них точно перейде. Тому тут треба дивитися, щоб він не, не контактував зі землею. От, і, в принципі, все, що я хотів от, сказати по технічних сортах, тут більше.
А штамби оновлюєте як через якісь роки?
Ну, поки що я ще не оновлював, у мене п'ять років вже цей, цей виноградник. Деякі рукава мені перший рік зробили, підв'язували неправильно, вони мені його тако вивели.
І, і отаково во загнув. І вийшла отака от дуга. І зараз оця дуга мені дуже погано її вкривати. Я її мушу весь час якось боком туди.
Викручувати їх.
Так. Тому я от тепер от в цьому році хочу звідси з основи вивести. Але щоб вивести звідси новий, новий пагін, но, ну, новий рукав, то треба тут чуть-чуть зарізати, треба заставити його, якби, як, ну, можна сказати так, жирувати, тобто не догрузити чуть-чуть.
Я знаю,
Щоб, щоб він...
А якщо два.
чотири-п'ять років.
І головне обов'язково тут оголити, бо якщо тут ви не оголите, то він може там... Ну і по-любому, якщо рукав має проблеми, там якісь там тріщини, морозобоїни, то він по-любому піде знизу пагін. Це, це, це вже є ознака того, що його треба міняти. Якщо того немає, і, і урожай нормальний, пагони завжди тут є нормальні, то його не треба міняти, навіть якщо він буде отакий. Ви його легко завжди положите.
Богдан, а чому не може один вліво, а другий вправо? Два вгнати?
Ну, а ти ж потім запутаєшся окончательно, як ти через вісімдесят сантиметрів посадив і ще один туди, другий туди.
А, ні, ну я далі.
Ні, ну це, це незручно укривати, розумієш, коли всі на один бік, ти йдеш і отак от по ходу, тобто починаєш з хвоста і починаєш так один на другий накривати, накривати.
Можна компенсувати саме рукавами, менше садити кущів.
Ні, ну дивись, якщо ти посадиш, от дивись, у мене було посаджено перший виноградник через півтора метра.
От, ну так, так.
Одна шпалера була. Це я тобі вже розказую то, що я буду, що я посадив минулого два роки тому, і то, що я буду садити ще в тому році.
Я так само.
А починав я через півтора метра. І що я побачив? На третій рік я побачив, що, що а, через півтора метра, ну, знову ж таки, в мене йшов рукав отак. Але я лишав дві плодові ланки, бо через півтора метра одної ти не навантажиш. І в результаті навіть при двох рукавах в мене ці кущі жирували. Розумієш, я побачив, що ну, якість винограду буде ніяка, тобто воно доходить до, до верхнього дроту, йдуть пасинки, я їх ріжу, вони йдуть далі, я їх знов ріжу, тільки ходжу і, і ріжу.
Ясно.
А тепер, тепер що я зробив? Я взяв ще одну строчку через пів метра і посадив отак от в шахматному порядку. У мене отак кущі тепер будуть. Ну, правда, мені прийшлося ще одну шпалеру робити. У мене тепер отакі дві.
Ну, двойна.
От. І я його тепер пригрузив так, що він тепер, ну...
Тобто то ви зменшили площу живлення на кущі.
Звичайно, так, я зменшив.
Бо інакше він жирувати би був.
Так, так, так. І там, де, і та, особливо, але знову ж таки, у мене появилась проблема в досадках. В деяких сортах оці вже сильніші і ці, ці дуже пригнічуються.
Груша там де.
Во, а там, де я вже, бо я не за один рік це посадив, а на другий рік я вже садив так нормально. От, на, наприклад, Цвайгельт в мене був повністю вже посаджений так в шахматному порядку, то там все, все ідеально.
Деякі сорта догнали ці основні, деякі так і ще слабують. Тобто, от.
То шахматний порядок у вас вийшов на двоплоскосну шпалеру, так?
Так, так, в мене вийшов на двохплоскосну і теж таке, опять же таки два, е, два рукава. Тобто з того ряду в мене тут два рукава на цій шпалері, а з того ряду в мене теж два рукава на цій шпалері.
Але все-таки по два, по, по два рукави.
Ну, але в мене знову потім я стикнувся, ну це я вам не, не раджу робити, бо там в мене тепліше раз, по-друге, менше дощів два. І по-третє, навіть маючи турбооприскувач, той, що <coughs> моторний на плечах, мені було важко продувати.
Пробити потім між листками.
Я минулого року вже купив тракторний вентиляторний, <clears throat> то той продуває вже через два ряди. А так в мене <coughs> отут всередині появлялося, особливо внизу, загущеність і появляли, і появлялися, ну, хвороби. Особливо оїдіум. <coughs> Там були проблеми.
То садити в один ряд строком там вісімдесят сімдесят.
Так, тому відразу <clears throat> садіть нормально, в один ряд, два метри міжряддя і як можна, чим густіше ви посадите, тим ви будете мати скоріше якісне вино. Звичайно, ви можете посадити через півтора метра в нас і пустити два рукава. Ну, але в перші роки, особливо це стосується червоних вин. В наших умовах і так важко зробити повнотіле червоне вино. А ще у молодого, з молодого куща тим більше ви ніколи не зробите добре. Тобто навіть оці, я вже розказував, виноробні господарства наші українські нові, того, того же князя Трубецького, чи, допустимо, от, наш Чинзай в Закарпатті. От вони з молодих кущів Мерло, Каберне, чи, допустимо, Сіра, вони з них роблять розе. Тому що реально червоне вино по тілу не, не дотягує. Для червоного треба, щоб кущ був добре вкорінений, та, і щоб він набирав відповідно.
Та навіть вони не дотягує.
Ось так, якщо коротко про технічні особливості. Все, більше питань нема. Все, значить, дивіться, ми ще лишаємося буквально.